Мукачево, Ужгород. Ну що ж, починаємо від наймолодших. Почну із того, що грамотою Закарпатського центру туризму та інших організаторів за активну участь у відкритому чемпіонаті міста Ужгорода з велосипедного туризму на дистанції велокрос нагороджується Олександр Щербанич, один з наймолодших учасників наших змагань. Оплески!
Що ще якісь призи дають? Що навіть що то дають? Вау. Там ще якусь штуку йому дали. Каталоги, що ли?
Ну що ж, пішли далі. Це за активну участь.
Да, каталог Лонгус дві тисячі тринадцять.
А за перше місце у змаганнях серед дівчат дві тисячі другого року народження та молодша у відкритому чемпіонаті Укр-, Ужгорода з велосипедного туризму на дистанції велокрос нагороджується грамотою, золотою медаллю та іншими призами від магазину Татубайк Ніколета Виклюк, яка перемогла в цій віковій категорії не тільки сама себе, але і юнаків.
До речі,
Ну, а тепер юнаки в цій віковій категорії.
це ти у Саші брав вісімсот п'ятдесят?
Отже, серед хлопців дві тисячі другого року народження та молодші в відкритому чемпіонаті Ужгорода нагороджується за третє місце Виклюк
Що що? Ти у Саші брав вісімсот п'ятдесят? Ми, по-моєму, на тридцять два спиці. Ні?
Це...
Октавіан.
В цьому я брав, у Велогранді.
Ну, це по Саші.
Да, тридцять два. А те що, тридцять шість?
тридцять шість.
Ні, ні, ти неправильно почитав.
Я посчитав.
Да.
За друге місце в змаганнях серед хлопців дві тисячі другого року та молодше нагороджується Олександр Желізняк.
Це, подивишся, щоб мене за-, зафіксувало, коли я туди І до нас сам таке.
І за перше місце, несподівано для всіх і особливо для батьків, нагороджується Нікіта Гаркавенко.
А? Буду виходити, подержиш цей, е, велосипед, що, і щоб цей на мене дивилися. Хорошо. Все, перше змагання в житті. <laughs> Що участвував і ще й виграв даже свою цю. Хоча я не знаю, може вони за мене забули.
Це наймолодші учасники змагань дві тисячі другого року і молодше, майбутнє велотуризму і велоспорту Закарпаття. Старші, підтримуйте молодіж.
А, як я Як я удачно став. Можна трошки в сторону?
Ну що ж, дякуємо, прошу.
Ми теж знімаємо.
Ай-яй-яй.
Юнаки на дистанції, о, юнаки на нашій дистанції велокросу, змагання серед молодших юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі першого років народження.
Я держу.
За третє місце нагороджується представник клубу спортивного орієнтування та М Т Б О товариш Мукачево Артур Сватко.
У цій же віковій категорії за друге місце нагороджується Володимир Грабар. Свалява.
Україна.
Ну і за перше місце в змаганнях серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дві тисячі першого років народження нагороджується Рего Том. Клуб «Банзайра», місто Ужгород. А не думайте, то у Тома не віснушки, це у нього такий бойовий окрас фартовий.
<laughs>
Дякуємо юнакам. Тепер дівчата. Дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого років народження. За третє місце звання дівчат на дистанції велокрос нагороджується представниця клубу «Банзайра» місто Ужгород Іванка Власик.
Що собі? Третє.
Не видно, що вона участвувала.
Третє? А, третє? То точно не видно, що вона участвує.
Друге місце в змаганнях серед дівчат посіла представниця Мукачівського клубу спортивного орієнтування та М Т Б О Олександра Золтан.
Перевділася. Участвував, участвував, я бачу, там їхали дівчатки такі симпатичні ці молоденькі.
Одна з двох дівчат, котрі принесли дві каністри води для помивки велосипедів. Ну і перемогла в змаганнях дівчат дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого років народження представниця знову ж таки Мукачівського клубу М Т Б О та спортивного орієнтування «Товариш» Наталія Шозда.
Да. Пізніше трохи. Ні-ні. Давай. Да, давай.
Прошу, наші дівчата, наші дівчата, кандидати до складу збірної Закарпатської області, які готуються до чемпіонату України з велосипедного туризму, велосипедного орієнтування. Дякую. Ця ж вікова категорія, тисяч, юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто восьмого років народження. Третє місце посів Дмитро Качур.
Ну що, потримай, будь ласка.
Клуб «Банзайра», місто Ужгород. Друге місце у представника Мукачівського клубу спортивного орієнтування та М Т Б О «Товариш» у Владислава Французова. І переміг в змаганнях цієї групі Роман Дишко. Свалява.
Ну, дощ.
Фотографуємося.
Ні, тол- толкни на мене, штовхни на мене, штовхни мій велосипед.
У нас була аматорська група, але ми її умовно назвали група ветеранів.
На мене.
Ну, ми майбутні ветерани, але молодці.
Трошки правіше.
Третє місце в аматорській групі посів Олександр Сабо.
Правіше.
Активніше, будь ласка, велосипед здайте на охорону тимчасово. Будь ласка, Едуард Татаревич, вам
Та він на мене падає.
Та нормально.
медаль.
Нормально стоїть.
Вмостився.
Друге місце посів Гарінець Павло.
Друге, да?
Друге.
І переміг, ні, ні, ви не йдіть, тут, тут постійте, тут постійте, да. Переміг Ростислав Макара. Оплески. Так, ветеранів фотографуємо. Ну і у нас елітна група чоловіки тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років народження і старше. А в цій групі їздили два члени збірної України з М Т Б О, кандидати до складу збірної України, тобто еліта велоспорту,
Та ми його навіть і не бачили.
Ага.
велотуризму і М Т Б О Закарпаття.
Так він так рванув на початку.
Третє місце серед чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років народження і старше
Ну покажи медаль.
Вот.
посів е, Ференц Гутлевит, майстер спорту України.
Серед ветеранів. <laughs> Я, я ветеран.
Друге місце Олексій Жданович посів, майстер спорту України.
Дедушка, блин.
Да.
Ну і несподівано для Владислава Перечинського переміг серед юнаків дев'яносто п'ятого року народження саме юнак тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження Олександр Зубенко, клуб «Банзайра», Ужгород.
Я думаю, это почетно, вдвойне приятно обойти.
Да, це той приклад, коли учень переміг у тренера.
Когда-то оно всегда будет.
Ну що, фотографія нашої еліти.
Все, пора сваливать.
Отак, оплески, де оплески? Дощ падає, у всіх весна на серці. Ну що, шановні друзі, я зараз до мікрофону запрошу Едуарда Татаревича, Олексія Ждановича, для того, щоб вони вас, вам подякували за сьогоднішній день і розказали перспективи найближчих змагань. Завтра всі очікують змагання. Тому, будь ласка, слово вам.
Що?
Але я нагадую, що завтра тут, у Боздоському парку, відбудеться відкрита першість міста Ужгорода зі спортивного орієнтування. Старт буде трошечки далі, вон там, де у нас оглядове чортове колесо, на одинадцять нуль нуль названня зі спортивного орієнтування.
А що вони на кар'єрі?
А Едуард Татуревич зараз оголосить про колегіальне рішення.
А на кар'єрі пусто. Пусте місце, що там орієнтувати?
Э, Минуту внимания, просьба Свалява, Мукачева, Хуст, тренера подойти сюда в палатку и э, общими, как бы, общим мнением решить э, завтрашнее соревнование.
Так, гонка вроді мала бути завтра ще.
Потому что мы, как организаторы, готовы выйти, готовы ли выйти участники на такую погоду. Просьба Свалява подойти, Александр, э, Мукачева тоже. И мы примем сейчас решение. А сейчас, пока есть время, быстренько чай горячий. Участники пьем, а мы решаем.
Ну і останнє, якщо клуб Татубайк роздає свою рекламну продукцію, будь ласка, підходьте, беріть. Це для всіх бажаючих, хто бажає.
Яку рекламну продукцію?
О, молодець. Не зря прийшов просто.
Що це, каталоги якісь?
Прошу, підходимо, отримуємо.
Ну що це, каталоги? Да, давайте.
Зараз я справку на вас даю.
Каталоги я люблю.
Багато.
Каталог Лонгус і Шимано.
Зараз, секундочку.
Лонгуси полезна тема, кстати. Де недорого і дуже сердито.